Народний депутат Олег Семінський зараз з нами на зв'язку. Пане Олегу, дякую, що ви долучилися.
Доброго вечора, студія.
Значить, у нас баталія, ви ж бачите, да, ви на початку ефіру ми намагаємося розказати нашим глядачам і пояснити, наскільки сьогодні, на жаль, масштабно і масово працюють кол-центри на території нашої країни. І зараз лише народні депутати, значить, у складі там тимчасової слідчої комісії, правоохоронні органи намагаються цей клубок якось розв'язати. І тут пан Микола Тищенко, от, да, буквально кілька хвилин долучався до нашого ефіру і сказав, що для нього було несподіванко побачити в одному із кол-центрів, власне, будівлі, де знаходиться один із кол-центрів, який, до речі, підозрюється у роботі на Російську Федерацію, вас, зокрема, і роботу там вашої приймальні. Я переконана, що у вас є своя, да, версія подій. Ми ж для того і працюємо, щоб показати дві сторони. Да, пане Олегу.
Мені коментувати, чи ви запитання Тоді
Да, якщо можна. Як так сталося, що... Да.
треба трошки хронології, як це було. Значить, я приблизно об 11 повернувся з свого округу з Чернігова до своєї приймальні, яка знаходиться на п'ятому поверсі. Приблизно о 13, 13:30 я почув гучні, значить, знаєте, як будівля здригається, як б'ють молотком двері, або це такий гуркіт, який роздається, власне, на всю. А, от, до речі, ви показуєте роботу тимчасової слідчої комісії, як я вже потім теж дивився. Ось Микола Тищенко, ось його помічниці. Зверніть увагу, що тут немає ніякі не показані ані, це вже потім розібрався. Ось, до речі, б'ють камеру. А навіщо ви б'єте камеру, якщо ви там публічно працюєте чи не публічно, якщо це команда Тищенка, народного депутата, його помічника? Навіщо камеру, до речі, бити, якщо ви впевнені в своїх діях абсолютно, якщо це дія законна? Але я продовжу. Значить, я йду на гуркіт пішки по сходам зі свого п'ятого поверху, тому що там крики людей були, там, значить, гуркіт стояв якийсь цей, може щось трапилось, може треба допомогти людині. Я просто йду вниз і там зустрічаю свого колегу, як ви бачите на відео. Значить, я до свого колеги звернувся. До речі, я заходжу на... Стоїть поліція, розбиті двері, ну, думаю, щось там не зовсім так працює. Дійсно, побачив свого колегу, який на мене накинувся, значить, з безпідставними обвинуваченнями, що я кришую якісь кол-центри, в яких я взагалі не розуміюся, що це таке. Ось і нападки, і так хамовити, його помічниця, значить, да, давай, ти підтвердиш, що так і так далі. Секундочку, я і гадки не вмію. При цьому пан Тищенко, ви бачите, він поводиться дуже агресивно, взагалі він знаходиться не в адекватному стані, я це глибоко переконаний. Одне було питання, оце я хотів вийти, а він став, перегородив мені дорогу і просто не дає мені вийти. Бачите моє обличчя? Я показую, що я гадки не маю, дай мені, я пройду на своє робоче місце. Він, значить, перегородив.
Все, і одне тільки ти признайся, ти скажи і так далі. Що я маю якесь відношення. Значить, Микола Тищенко не мав ніякого права так безпідставно заявляти, тому що він такою фразою просто сколихнув Україну на цілий тиждень. Ну, де Семінський, де кол-центри російські, де Семінський? Семінський, напевне, там, де оперативне командування Півночі, я, до речі, зараз на окрузі знаходжуся, де ми включаємо. Семінський там, де Чернігівський прикордонний загін. Семінський нагороджений спеціальною відзнакою Нацгвардії, де в цьому будинку, ви пам'ятаєте, коли був наступ, готувалися на наступ на Київ, ну, якісь були військові там біля цього гаража, значить, я вийшов, давайте познайомимося, давайте. Я полковник Нацгвардії, каже, мені дуже подобається тобто ця будівля. Я говорю, не питання. Піднімається, значить, ролета, і туди заїжджає 50 нацгвардійців, мешкало півроку. Вони завезли тяжку зброю. Пам'ятаєте, це коли перерили рив на цьому, на Подолі, отам тетрапак.
Угу.
І весь місто Київ готувалося, значить, до цього. Ну, ці хлопці пробули на повному пансіоні, так сказати, півроку, і перед ротацією вони до мене заходять і вручили нагороду за відзнаку Нацгвардії. Ну, напевне, Семінський, російські кол-центри, це речі просто не співставні один з іншим.
Да. Я правильно розумію, тобто ви не знали, що будівля, де знаходиться ваша приймальня, працює кол-центр?
Давайте далі. Абсолютно. Це не моя приймальня. Я попрошу чітко виражатися. Моя приймальня знаходиться на п'ятому поверсі, і там є відповідна табличка. Якщо б на цьому поверсі, де я там випадково зайшов, була написано цей, там навіть не написано, що це приймальня Семінський. Це махінації Тищенко, розумієте, переплучування фактів.
Угу.
Так, ми знаходимося, на жаль, в одному будинку. Причому я ніякого абсолютного відношення до цього не маю. Я чітко ще заявляю, я не маю відношення до роботи цього кол-центру. Це прерогатива компанії, керуючої компанії, яка займається там управлінням цього офісу.
Чи знаходиться будівля юридично у вашій власності?
Так, я є кінцевим бенефіціаром і відповідно закону, і на це подані декларації, значить, ця будівля передана до трасту, траст призначає керуючу компанію, і я навіть не маю права втручатися в господарську діяльність цього товариства.
Тобто ви не в курсі, що відбувається, та хто орендує приміщення у вашій будівлі? Тобто ви були не в курсі абсолютно.
Абсолютно, дивіться, я абсолютно був не в курсі, це питання до керуючої компанії.
Я правильно зрозуміла вашу позицію?
І я не маю ніякого, і я не маю по закону права втручатися в це в діяльність. Значить, це все подано в декларацію. Я, до речі, попав, здається, в 16-ку народних депутатів, які подали декларацію, здається, за 21 рік.
Зараз чи за 22 я можу помилятися, але я знаю чітко, що це все завжди подано в декларацію. У мене цим займається юридична компанія, я не буду казати яка, але провідна. І в мене я пройшов повну перевірку НАЗК свого часу, тобто я вас переконую, що там все в порядку, все майно.
Да, пан Микола сказав, що представники, значить, того кол-центру, яких затримали на місці, вони дали вже свої покази і зізнання, що вони працюють на країну-агресора. Збирали інформацію щодо ЗСУ і роботи ППО. Це ну, політичний скандал. Ми з вами розуміємо, пан Олегу, ну тут вже не дати, не відняти. Це все рівно політичний скандал, який зараз розв'язується.
А питання, а яке це до мене відношення має?
Я питання... Ні, ну, тому що тут фігурує ваше ім'я. Я просто кажу, що це політичний скандал, ні більше, ні менше.
Так.
Тут жодних підозр від мене немає.
Так.
Просто намагаюся сформулювати питання. Чи ви ставили у, значить, відомство Давида Арахамію, скажімо, або пана Малюка, очільника Служби безпеки України, давали їм свої покази, свою версію того, що сталося?
Так.
Інформували їх про, да, що відбулося?
Давайте по полочкам. Значить, Давіду Арахамії я покази, в принципі, не маю давати права. Я просто йому зателефонував, як своєму керівнику, і просто поінформував, що тут відбувається.
Поставили до відома, да.
Питання друге. Пану Малюку я нічого не показую, поки не зміг, тому що мені не було на цього виклику. Ніяких заяв, до речі, СБУ не робив. Я робив заяви, я маю робити право заяви тільки до регламентного комітету, що я вже зробив, і, здається, все. Як мені відомо, за цими діями, до речі, ви ще раз про це інтерв'ю, ну, як мені сказали юристи, пан Микола вже 3 статті собі заробив, тому що це називається розбій, да, від кримінального, ну, згідно Кримінально-процесуального кодексу. Тому що він біг з групою в кількості десь приблизно 25 чоловік, спортивної статури. До речі, у мене питання виникло, а якщо так багато енергії молодих людей пана Тищенка, що вони роблять в місті Києві? Да?
Я поставила ще на питання пан Микола Тищенко, що то за люди. Він сказав, що це військові.
А військові, вони офісне приміщення, значить, штурмують, чи що роблять військові? Чи вони тут в відпустці? Давайте логічно я вам поставлю запитання. Я вас переконую, по зовнішньому вигляду, як і вони накачать, як вони вдягнені, ніякі це не військові, повірте. Це моя персональна думка. Я продовжу свою тезу. Значить, пану Малюку я не дзвонив, і ніхто мене на допити що офіційно не викликав. І я зробив тільки заяву на регламентний комітет. А що буде з паном Тищенко, я не знаю. Відповідні там адвокати, здається, які займалися, вони подадуть заяву.
Значить, ще раз наголошую, це абсолютно безпідставне звинувачення Миколи Тищенка. Я не знаю, з яких підстав він його зробив, яке сколихнуло всю країну, це ви правильно сказали, який пятном лягло не тільки на партію «Слуга народу», а на весь парламентаризм. Ви знаєте, що рейтинг зараз дуже низький. І от такі безпідставні заяви, вони просто спантеличують людей. Я вам ще раз поясню, якби я був причетний до цієї діяльності, ну, напевно, я б в ефірі з вами не був і не говорив свого по телефону, а був би, напевно, десь по сусідству з паном, оце як його, Пономарьов, здається, ОПЗЖ, да, якого закрили, народного депутата, яке дійсно доведено причесні до співпраці. Ну, я вам правду, абсолютно правду кажу.
Абсолютно, пане Олего, я тому сформулювала і так сказала, зазначила, що це політичний скандал.
Так.
Зараз і так дуже багато скандалів, які пов'язані із народним депутатом України. Ви ж бачите, то мальдівський скандал, ще якийсь скандал і так далі. Плюс навалилися зверху і історія пов'язана, да, із кол-центром, який знаходиться у будівлі, де ви є, да, власником юридично. Ви з Давидом Арахамією якось проробили план дій політтехнологічний, як цей скандал можливо гасити? І плюс, якої думки був Давид Арахамія щодо діяльності Миколи Тищенко, значить, у цьому кол-центрі?
Дивіться, питання перше. Микола Тищенко не є членом партії «Слуга народу» і виключений зі складу фракції «Слуга народу». Він себе називає вільний депутат, як він називає. Тепер, найголовніше. Він кричить, оце, знімає оці відосики скандальні, він каже, що це в рамках роботи тимчасової слідчої комісії. Мені, коли він кричав, сказав, що це в рамках роботи якийсь Макарівський лісгосп. Ну, Микола Миколайовичу взагалі складно з висловленням своєї думки. Я колись на цю тему з ним говорив, що треба, ти структуруй речення так, щоб воно було по порядку, або фразу, яку ти хочеш сказати. Ну, це таке. Потім він кричав, що це в рамках тимчасової слідчої комісії по кол-центрам. Я у колег-депутатів запитав, у вас, до речі, був Артем Дмитрук, він, здається, є членом. Очолює цю комісію Куніцький.
Так.
Але Тищенка немає в складі цієї комісії. Це просто махновщина, що він робить. Це по місту. Я там поспілкувався з поліцейськими, які туди прибули. Це просто махновщина. Це злочин, те, що він зробив у цьому офісі, це злочин і передбачений Карним кодексом. Років від 5, розумієте? Тому що цим має займатися поліція, відповідні органи. Те, що він робив там в офісі, там я там хвилинку подивився, коли велися слідчі дії, він 7 годин оце знімав відосики. Він не має права там взагалі присутнім бути. Те, що Артем Дмитрук показав в Одесі, він не має права цього робити. Ви знаєте, що це він порушує, значить, закон про оперативну розшукову діяльність і так далі. Я просто юрист, тому пояснюю вам. Цього не можна робити. В приміщенні мають бути тільки ті, які до цього причетні. Крапка.
Значить, хочу ще продовжити думку.
Да, пане Олегу, ще одне, да, якщо можна, да, прошу.
Дивіться, неприємна річ, я погоджуюсь абсолютно. А що буде, якщо там Тищенко завтра заявить, що Семінський Кеннеді вбив, наприклад? Тобто на це повинні бути чіткі докази, в яких розбереться слідство. І оце на всю країну махати і так далі. Я також, як журналіст, вас хочу попросити, що ну, перше, що навіть щось обговорювати, то треба якісь результати, або результати досудового розслідування, або вирок суду, наприклад, чи причетний Семінський, чи не причетний, і так далі.
Угу. Да, спасибі вам за рекомендації для нас, для журналістів, але ми реагуємо, рефлексуємо на ті інформаційні приводи, які є. І якби ми, значить, не були журналістами, скажімо так, професійними, ми б запросили лише одну сторону.
Зрозуміло.
Або вас висловити свій коментар, або пана Микола. У нас сьогодні в ефірі є дві позиції. Якщо дозволите, буквально фінальне питання на 30 секунд. Чи ви збираєтеся подавати до суду на пана Микола за його протиправні дії, як ви стверджуєте, або мінімум за наклеп?
Я ще в процесі, я вам скажу так, що я подав скаргу з вимогою відсторонити Миколу Тищенка на півроку від участі в пленарних засіданнях до регламентного комітету. Щодо інших, скажімо, клопотань, ще в процесі цим займаються мої юристи.
Спасибі. Ми вас почули. Я дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
Я вам хочу подякувати за те, що ви запросили.
Так.
І в мене прохання, ну, до журналістів, незважаючи на резонансність, бути завжди об'єктивними, перевіряти факти. От те, що він кричить і заявляє, ще раз хочу зазначити, повинні бути якісь докази або результати досудового розслідування. Тоді можна когось в чомусь обвинувачити.
Абсолютно з вами погоджуюся, тому що ми країна не хайпу і не хейту, ми країна правова.
Дякую.
Тут я з вами погоджуюся. Олег Семінський був разом з нами, народний депутат України.